Привіт! Зараз ти знаходишся на моєму творчому дій каналі. А саме зараз я хочу показати свою нову пряжу. І в мене збиралась ось така ціла сумка. І для мене це вперше, бо тут дуже багато чого цікавого. Ну, уявіть, ми заходимо до магазину і так, боже мой, зупиніть мене. Але тут вже просто збиралося стільки всього. Давайте поглянемо швидко. У мене є зелений колір, жовтий, такий рожевий. Обожнюю бірюзові кольори, ось такий бірюзовий від мотанки. І обожнюю, саме нова в мене це від Аліс. Я її ще не відчиняла з самого початку, коли я її купила. Аліс, вона дуже м'яка. Віка, подобається? Вона її ще не нюхала, але вона спрямована на іграшки. Можеш робити з нею цікаві та чудові іграшки. Рожевий та такий колір. Він як ведмедик. Це дуже тонка пряжа, він підійде під гачок під номером 3, 4, мабуть, так. Ще можемо в'язати шпицями. В мене не одні шпиці на один гачок, і це дуже чудово. Так, синя пряжа, червона, біла. І погляньте ще ось цей. Прям ріже очі. Віка, це твій колір. Віка, а ну поглянь. Чудово. Збирай свої різноманітні пряжі та переходь до мене на мій канал.